Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу поговорити з вами про всі звуки, які ми чуємо навколо нас. Весь світ наповнений звуками. А що допомагає нам чути та розпізнавати звуки? Так, це наші вуха. Звуки можуть бути тихими, як, наприклад, шелест трави, або гучними, політ літаків. Можуть бути приємними, спів матусі,
Ой, спи, дитя, колишуться, доки не вснеш, не лишуться.
або дратівливими, як писк докучливих комах. Звуки можуть бути знайомими, сміх дитини, та незвичайними. Що тут звучить, я уявлення не маю. Звуки умовно можна поділити на дві великі частини – на природні та штучні. До природних звуків відносяться звуки тварин та комах, звуки птахів, звуки природних явищ та інші звуки, що відтворює людина, тобто хлопки, притопи, чихання, плач, сміх тощо. Давайте почуємо природні звуки, наприклад, голос дельфіна. Або як спілкуються між собою бджілки. Спів пташок завжди піднімає нам настрій. Ми дуже любимо прислухатися в затишній теплій кімнаті. Приємно слухати, коли сміється дитина, почувши смішну розповідь.
До штучних звуків можна віднести звуки транспорту, побутової техніки та інші, які видають предмети, виготовлені людьми. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Чий звук?». Послухайте, що це за звук? Так, це кінь. Як ви думаєте, чи природний або штучний звук? Так, це звук природний, бо кінь – це тварина. А це що за звук? Правильно, автомобіль. А як ви гадаєте, це природний чи штучний звук? Розумнички, це штучний звук. Слухаємо далі. Що це за гучний звук? Звичайно, це гарчить тигр. І це природній звук. Тигр – це тварина. Що ж це за звук? Це плач дитини. Послухайте уважно. Знали, що це звучить? Правильно, так звучить годинник. Прислухаємося до цього звуку. Це гроза. Звуки скрізь є в лісі, в лузі, у садочку, на дорозі, в небесах, що сни колишуть. Звуки вбрались навіть в тишу. Бажаю вам чути тільки приємні звуки. До побачення, до нових зустрічей!